Нові слова і нова влада, і нові закони. Це дуже добре, але все це так незаконно. Незаконно забрали у нас наш Крим. Залишили тільки пам'ять, смуток та тільки дим. Що ви скажете хлопцям, які життя поклали, які йшли на Майдан, але про війну не знали, які стояли за державу, за свою свободу? Вони показували нашу українську вроду. Вони боролися за правду, за свою вроду, за свою недоторканність, за свою свободу. А взамін нічого, тільки ваші обіцянки. А в країні наркоманія та тільки п'янки. Політики, депутати кажуть, що все нормально, а Україна гине і реально. Жовте сонце, синє небо, золоті колоси. Ми хочемо чути не брехню, а ваші голоси. Ми хочемо чути обіцянки та їхню дію. Ми хочемо чути Україну та її мрію. Жовте сонце, синє небо, золоті колоси. Ми хочемо чути не брехню, а ваші голоси. Ми хочемо чути обіцянки та їхню дію. Ми хочемо чути Україну та її мрію. Тяжко уявити, країна впала на коліна. Те, що бачимо, побачить наше покоління. Позакривали ферми, розруйнували заводи, а для людей нема нічого і нема свободи. Розікрали державу, бо їм все було треба. Вони бачать тільки гроші, а не бачать неба. А люди вірили вам, слухали і йшли за вами. А тепер дивись, народ, кого ви вибирали. Ми вибирали щастя, а не собі катів. Ми разом звільнимо Україну з ваших кайданів. Ми разом їй допоможемо піднятися на ноги. Але буде все як є, і ростуть налоги. Немає влади і законів, і нема багаття. Для країни саме краще це народовладдя. Ви руйнуєте красу, залишає руїни. Якщо так буде далі, то не буде України. Жовте сонце, синє небо, золоті колоси. Ми хочемо чути не брехню, а ваші голоси. Ми хочемо чути обіцянки та їхню дію. Ми хочемо чути Україну та її мрію. Жовте сонце, синє небо, золоті колоси. Ми хочемо чути не брехню, а ваші голоси. Ми хочемо чути обіцянки та їхню дію. Ми хочемо чути Україну та її мрію.